Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – приклади розв'язування типових задач з генетики, множинний алелізм, кодомінування. При розв'язанні таких задач необхідно пригадати визначення поняття кодомінування або множинний алелізм. Це тип взаємодії, за якої результатом поєднання двох різних алелів є новий варіант ознаки. Прикладом цього явища є успадкування людиною групи крові. В даному випадку виокремлюють чотири групи крові, які позначають відповідними числами або ж літерами. Вияв цієї ознаки пов'язаний з наявністю на поверхні еритроцитів певних антигенів. Їх є два типи. Відсутність антигенів відповідає першій або нульовій групі, наявність одного з них – другій та третій групі, а одночасна наявність антигенів обох типів зумовлює появу нової ознаки четвертої групи. На генетичному рівні ця ознака контролюється одним геном, у якого існує три, а не дві алелі. Кожний організм має два алелі цього гена. Усього існує 6 різних попарних комбінацій, тобто можливими є 6 різних генотипів. Для прикладу візьмемо наступну задачу. Визначіть можливі групи крові дітей, якщо у їхніх батьків перша та четверта групи крові. Розв'язок даної задачі на групи крові має наступний алгоритм. Спочатку схематично записуємо умову задачі, в якій вказуємо позначення алелів і відповідних проявів ознак. В нашому випадку це перша та четверта групи крові. За умовою визначаємо можливі групи крові дітей. Обов'язковим кроком є визначення схеми схрещування до даного завдання. В нашому випадку схема буде наступною. Хід схрещування відображаємо за допомогою решітки Пеннета, яка має такий вигляд. По горизонталі записують гамети однієї у роздільностатевих організмів, батьківської особини, а по вертикалі іншої – материнської. Варто звернути увагу, що кожна з гамет диплоїдного організму може мати лише один алельний ген і не може одночасно нести дві алелі. У гомозигот формується лише один сорт гамет, а в гетерозигот – два. В місцях перетину горизонтальної та вертикальної ліній зазначаються генотипи та фенотипи нащадків. Згідно з записом, усі діти можуть мати другу або третю групи крові. Отже, відповідь до даної задачі буде наступною. У дітей від батьків з першою та четвертою групами крові можливі друга та третя групи з вірогідністю 50% кожна. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.